Всім привіт! Сьогодні у нас ось така магнітолка на огляді для Volkswagen та Шкода. Магнітола має 9-дюймовий екран, працює на базі Android, 1 ГБ оперативної пам'яті та 16 ГБ внутрішньої пам'яті. Має магнітола стандартні функції, такі як радіо, FM-тюнер. Також є програвач музики з USB накопичувача. В магнітолі можна підключити одразу два USB. В даній машині, це Volkswagen Golf 7, реалізовано таким чином, що один USB вихід ми вивели в маленький бардачок, ну, або попільничка, інший в великий бардачок. Для того, щоб тут було зручно підключити телефон на зарядку, а там можна поставити флешку. Є в магнітолі і Bluetooth, можна підключити телефон для прослуховування музики і розмов по телефону. Є вмонтований мікрофон і можна підключити виносний мікрофон. В магнітолі є Wi-Fi для підключення до інтернету. Відповідно, можна дивитися YouTube по інтернету, тобто відео, кліпи, фільми будуть вам доступні. Також є Play Market, відповідно, можна скачати будь-які програми. Ну, зараз він не зайде, тому що треба ввести свій логін і пароль. Так, крім того, в магнітолі є широкополосний еквалайзер, можна собі налаштувати музику під себе як хочеться. Можна дивитися відео не тільки через YouTube, можна підключити по флешці, є програвач відео. Давайте запустимо якесь відео. От. Картинка гарна, насичена, приємно дивитися, плюс 9-дюймовий екран дає своє, картинка приємна. Працює швиденько. Так, да, що ще не сказав. Є в магнітолі GPS-антена, відповідно, вона підтримує навігацію. По замовченню встановлені Google карти, можна також скачати будь-які картки. Є PhoneLink, це дублювання екрана телефону на екран магнітоли. Спеціальна програма скачується на телефон і дублюється через USB або по Wi-Fi. Як iPhone, так і Android можна цією програмою користуватися. Так, окей. Ми вийдемо. Ось так працює. В принципі, як для 1 ГБ оперативки, то швидкість роботи гарна. А в магнітолі йде CAN-bus декодер, відповідно, вона підтримує всі штатні функції машини. До прикладу, мультируль. У цій машині є мультируль, він гарно працює.
Переключення музики. Підтримує також магнітолка камеру заднього виду. Включаємо задню передачу, вона автоматично включає камеру заднього виду. І в цій машині є парктроніки, якщо під'їхати, буде парктроніки. Налаштовуються лінії заднього ходу, можна залишити тільки статичні. Якщо ваша камера заднього ходу підтримує бокові, то магнітола це теж може відображати поворот руля без проблем. Задня передача включається автоматично по каншині. В цій машині також ще виводиться клімат-контроль. Коли ви крутите клімат, воно вам показує на великий екран для того, щоб ви не відволікались на маленький екран. Теж досить зручно, цікава штука. Ось, власне, така магнітолка.